Технологія, яка миттєво вам дозволить переміститися з однієї точки на поверхні нашої планети в будь-яку іншу. Уявіть тільки, зараз ви перебуваєте в своєму ліжку, а тут раз, два, і ви вже десь на березі моря. Як думаєте, чи можливо таке? У різних фільмах та мультфільмах, або, можливо, навіть коміксах чи комп'ютерних іграх таку технологію називають телепортація і, відповідно, використовують спеціальні прилади, які називаються телепорти. Як ви думаєте, чи можлива телепортація з точки зору науки? Пишіть свої варіанти в коментарях, а поки ходімо послухаємо, що про це каже сучасна наука.
Всім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні у нас з вами чергова рубрика «Чарівна наука», і ми будемо говорити про телепортацію та квантову заплутаність. І вашою лекторкою буду я, Олена Компанієць. Перед тим, як розпочну вам розповідати про те, що ж взагалі таке телепортація і як все може бути влаштовано, хочу нагадати вам структуру вебінару. Зараз приблизно двадцять хвилин на вас буде очікувати моя розповідь. Потім ми з вами повчимо трішки англійські слова, які були найбільш поширеними в цій лекції. Після цього пограємо в Kahoot і потім перейдемо до ваших запитань і моїх відповідей виходить. Для тих, хто передивляється нас в записі на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку до цього відео, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски і поділитися цим відео своїми друзями та подругами. Отож, тепер розповім трішки про себе. Я, як я вже говорила, Олена Компанієць, молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України та освітня кураторка ось нашого прекрасного науково-популярного лекторію Science for Kids. Отож, як ви думаєте, і навіть, мабуть, не так перефразую, чи чули ви раніше про телепортацію? Поставте в чатику плюсик, якщо чули, і мінус, якщо не чули. Хто передивляється, знову ж таки, нас на Ютубі, ви можете ділитися своїми враженнями про телепортацію, що ви про це знаєте, чули або не чули коли-небудь раніше в коментарях до цього відео. І я бачу, що в нас дуже велика кількість плюсиків, це в цілому значно спрощує мені задачу, тому що ви всі будете орієнтуватися в тому, про що я зараз буду говорити. Тому сподіваюся, що на цій лекції ви також дізнаєтесь багато чого цікавенького.
Прошу вас також не спамити в чаті, бо тоді важко переглядати повідомлення і не згубити щось новеньке. І зараз після цього давайте будемо рухатись далі. Отже, як зазвичай люди уявляють телепортацію? Є два варіанти, які найбільш поширені в коміксах, фільмах, мультфільмах або відео. Перший з них зображений а, в лівому куточку екрану, коли для телепортації використовується спеціальний пристрій або прилад, який називається телепорт. Ідея в тому, що ви заходите в цей телепорт умовно в одну частину, а виходите вже зовсім в іншій точці. Ніби як дуже класна технологія для того, щоб миттєво переміститися з однієї точки в іншу. Інколи також телепортацію використовують для зображення просто ніби як переміщення людини, знову ж таки, за допомогою якогось там невеличкого пристрою в костюмі чи ще десь, і а, телепортація дозволяє теж вам миттєво переміститися з однієї точки в іншу. І після того, як ми з вами пригадали, як зазвичай ілюструють телепортацію і зображують її в різних фантастичних фільмах чи мультфільмах, давайте тепер поговоримо про те, чи можлива взагалі така телепортація і взагалі, що відбувається в процесі телепортації. Отож, уявімо, що ми користуємося телепортом. Коли ви заходите в телепорт, для того, щоб вас перемістити в іншу точку, вас спочатку в місці, де ви зайшли, треба розібрати на елементарні частинки, з яких ви складаєтесь. Умовно, ми можемо сказати, що це дуже маленькі частинки, і уявити, що ви з них складаєтесь так, як коли, наприклад, ви берете окремі цеглинки Лего і з цих цеглинок Лего намагаєтеся скласти якийсь будиночок. Так само ми з вами складаємося з молекул, молекули складаються з атомів, атомі, атоми складаються ще з дрібніших частинок, і ми про це зараз будемо згадувати. Але основна ідея в тому, що певна послідовність цих частинок і зв'язки між ними формують нас із вами. Тому можете собі це уявляти дійсно, як ніби ви з кубиків Лего щось складаєте. Тож, уявімо, що ви заходите в телепорт, і вас намагаються розібрати на оці окремі кубики Лего. Тобто треба повністю розібрати. Далі, передати абсолютно точну інформацію про кожну елементарну частинку, тобто про кожен окремий кубик Лего, з якого ви складаєтесь, в місце призначення.
Далі, в місці призначення вас мають е, зібрати назад в такій же послідовності, тобто використовуючи оту передану інформацію про детальні характеристики кожної цеглинки, кожної елементарної частинки, вас треба назад скласти, тобто в одному місці розібрати, а в місці призначення назад зібрати. І тут виникає одразу логічне питання: а що ж відбувається там, в тій кабіні, в якій ви заходили спочатку? Бо виходить, з одного боку, якщо вас ніби як розбирають на елементарні частинки прямо по кубиках і потім в іншому місці збирають, то це виявляється, що оригінал знищується, а збирається його копія. Якщо ж вас не розбирають з самого початку, а просто копіюють інформацію про кожну частинку і намагаються її передати, то виникає ситуація, що в місці призначення збирають вашого клона. Як ви думаєте, що взагалі може відбуватися з оригіналом? Ну, тобто, оригінал знищується чи збирається копія? І чи хотіли б ви взагалі в одному з таких випадків, щоб застосовувалася телепортація? Отож, зараз я знову перевірю чат і подивимося, що ви тут написали. Можливо, про це е, ще треба, щоб ви подумали, чи хотіли би вам, хотілося б вам телепортуватися в такому випадку. А ми поки що давайте будемо рухатись далі, де обговоримо, що ж про це говорить сучасна наука. Чи можлива взагалі телепортація? І якщо вона можлива, то що ж відбувається з оригіналом? Тобто копіюється інформація, чи оригінал знищується і збирається його копія. Тому поїхали. Я бачу, що ви вже пишете щось цікавеньке в чаті, і тут після того, як ви, до речі, писали про те, що а, так, у випадку, якщо знищується оригінал і збирається копія, чи хотіли би ви, щоб вас телепортували? І як ви взагалі можете бути впевненими, що в місці призначення зберуть саме вас? Отже, я бачу, різні варіанти пишуть в чаті, дуже багато варіантів так, при цьому є варіанти, де я не знаю. Також е, пишуть про те, що оригінал втрачає свідомість і думає, що та копія то він, бо там його свідомість. Це дуже хороше питання, тому що ми досі точно не знаємо, як і коли формується свідомість, і чи взагалі можливо її передати. Проте тут більш детально вам можуть розповісти саме нейробіологи, і ми плануємо вебінари з нейробіологами в грудні, тому я сподіваюся, що вони будуть вам корисними і цікавими. А, от, я бачу, що є варіанти, де кажуть, що навіть не хочуть про це говорити. Ну, добре, давайте тоді будемо рухатись далі і розбирати про те, яка ж насправді телепортація може існувати. Або, можливо, ні.
Отож, для того, щоб зрозуміти, чи взагалі можлива телепортація, нам з вами треба спочатку розібратися в тому, з яких ось цих маленьких частинок ми з вами складаємося, і спробувати уявити, наскільки вони маленькі. Або, як я вже говорила декілька хвилин тому, для того, щоб вас, ну не вас, взагалі умовно хоч щось телепортувати, навіть якщо мова йде про окремий атом чи умовно про яблуко, вам треба знати точне розташування і характеристики всіх тих частинок, з яких, наприклад, яблуко складається. Тому я пропоную вам зараз невеличку подорож до а, світу окремих елементарних частинок на прикладі людського волосся. Отже, ми дивимося і зараз ніби постійно-постійно збільшуємось на масштабах окремої волосинки. Зараз ми подорожуємо, ось якраз ви бачите людське волосся, точніше одну волосинку. Продовжуємо збільшуватись, і тут ви можете бачити окремі клітини, з яких складається людська волосина. Ми на цьому не зупиняємось, бо виявляється, що ці клітини далеко не є найдрібнішими складовими. Тобто вони теж складаються ось з таких, як ви бачите, окремих ниточок. Тут ми зараз не будемо зупинятися на термінології, просто будемо прослідковувати, що ми продовжуємо збільшувати наші е, масштаби або, скажімо так, подорожувати навпаки на менші масштаби. Бачимо, що в кінці кінців в будові а, людського волосся є кератин, можливо, ви це десь уже зустрічали, проте кератин теж далеко не є найдрібнішою складовою. В його складі є окремі атоми карбону, тому зараз ми збільшуємося до карбону. Зверніть увагу, тут було написано, що атом карбону має розмір там шістдесят сім пікометрів. Що ж це взагалі таке, щоб спробувати уявити? Я думаю, що у більшості з вас є лінійки, і ви, мабуть, зустрічали на цій лінійці найменші поділки міліметри. Якщо ні, то зверніть увагу, я впевнена, що це буде вам корисно і цікаво. Отож, один пікометр, навіть не так, в одному міліметрі знаходиться мільярд пікометрів. Тобто ось цей маленький шматочок, один міліметр, необхідно поділити, розрізати на мільярд рівних частинок, і тоді ви отримаєте один пікометр. Це приблизно от розміри атома карбону. Але ж, знову ж таки, в нашому відео ми дивимося, що на пікометрах далеко все не зупиняється, тому що в атом складається з електронів.
І атомного ядра. От ми зараз подорожуємо до атомного ядра, і від пікометрів розміри зменшуються ще в тисячу разів. Атомне ядро, в свою чергу, складається з ще дрібніших частинок, окремих протонів і нейтронів, які, більше того, всередині також мають окремі свої компоненти складові, які називаються кварками. Тобто виходить, що частинки, з яких ми з вами складаємося, вони неймовірно дрібні, і їх дуже-дуже багато в нашому тілі. І для того, щоб телепортація була можливою, нам необхідно знати детальні характеристики кожної цієї частинки, щоб щось телепортувати. І виникає питання, а чи можливо це? Чи можемо ми виміряти точні характеристики кожного окремого електрончика, протончика і атома в нашому тілі? І тут для того, щоб знайти відповідь на це питання, нам, вам, нам треба зупинитися на тому, щоб ознайомитися з розділом науки, який займається вивченням того, що ж відбувається на таких малесеньких-малесеньких масштабах, де у нас вже умовно ми аналізуємо окремі атоми або окремі електрони, тобто оці елементарні частинки – цеглинки, з яких все навколо нас складається. Зараз нам важливо ще раз зафіксувати для себе, що щоб телепортувати людину, треба знати точні характеристики всіх атомів та електронів, які є в нашому тілі. А розділ науки, який дозволяє нам пояснювати, як все працює на масштабах окремих атомів, окремих електронів та інших маленьких частинок, називається квантовою фізикою. Квантова фізика – це відносно нова наука, і тут я вам одразу скажу, що вона дуже сильно відрізняється від того, до чого ми звикли в нашому повсякденному житті. Більше того, є багато чого в квантовій фізиці, на що в нас зараз немає відповідей, тому, можливо, в майбутньому хтось із вас захоче піти вивчати щось цікавеньке саме в квантовій фізиці. А ми давайте будемо рухатись далі. Отож, одним із основних постулатів в квантовій фізиці є так званий принцип невизначеності. Його також іще називають принцип невизначеності Гейзенберга на честь, відповідно, вченого Гейзенберга, який сформулював цей принцип. Тут зараз я спробую вам навести деякі аналогії, щоб ви зрозуміли, в чому суть. А почнемо з, наприклад, американських гірок.
А в нашому повсякденному житті, тобто кожного дня, коли ви кудись рухаєтесь, ви можете сказати, що от я зараз сиджу на стільці. Я точно знаю, де я знаходжусь, в якій частині кімнати і яка моя швидкість. Бо якщо я сиджу на стільці і не рухаюсь, то, відповідно, моя швидкість нуль. Або, наприклад, якщо я їду в машині, я можу описати, як змінюється моє місцеположення відносно якихось будинків. А якщо ми, наприклад, подивимося ось на ці американські гірки, то тут ситуація вже трошки ускладнюється. З одного боку, ви точно можете сказати, що коли ви перебуваєте на вершині американської гірки, ви точно знаєте, де ви. Але при, ну, і можете ніби оцінити швидкість. А потім, коли починаєте їхати донизу, вам вже е, дуже важко описати, наприклад, сказати, де саме ви зараз знаходитесь, ну, принаймні, використовуючи інформацію на око. Звісно, можна розв'язати задачі і проаналізувати все. Тобто в нашому повсякденному житті ми з вами звикли, що ми точно можемо сказати, де ми знаходимось і яка наша швидкість, і зробити це одночасно. Проте в квантовій механіці це неможливо, тому що частинки, з яких все складається, ось ці частинки квантового світу, вони просто неймовірно загадкові і дивовижні, тому що вони можуть бути одночасно і частинкою, і хвилею. Тому тут зупиніться, зробіть глибокий подих і спробуйте уявити це разом зі мною. Тож поглянемо, розглянемо все на прикладі електрону. З одного боку, ми знаємо, що електрон може поводити себе як частинка, тобто його можна уявляти у вигляді якогось м'ячика чи кульки. І якщо ми маємо м'ячик чи кульку, ми точно можемо сказати, де цей м'ячик знаходиться. Наприклад, ви його поклали, і він перед вами знаходиться на столі. Проте електрони, а так само і інші частинки, зокрема і частинки світла, одночасно є і хвилями. Тобто ви можете їх собі уявляти як хвилі на воді. І коли ми говоримо про хвилю, то ми вже не можемо одночасно сказати, ну, сказати, де саме ця хвиля знаходиться. Уявіть зараз хвильку на воді, ви не можете сказати, що вона от саме тут перед нами, тому що вона трошечки ніби як розмазана в просторі. І враховуючи те, що у квантовому світі всі частинки – це всі, точніше, <laughs> так, звучить дивно, але так, всі частинки – це одночасно і хвилі, виходить так, що ми не можемо одночасно визначити їхнє положення і швидкість. Ми можемо або виміряти швидкість, або виміряти положення, бо вони ніби як е, розмазані ось так в просторі.
І це перша складність, яка виникає, бо через цей принцип невизначеності виявляється, що ми не можемо точно визначити всі характеристики тих частинок, з яких ми з вами складаємося, для того, щоб скопіювати їхній стан і передати кудись, тобто телепортувати. І тут виникає питання, і що, і на цьому все, ніякої телепортації не може бути? Ні. У мене для вас є, мабуть, хороші новини. А, отже, як я вже говорила, з одного боку, ми не можемо точно визначити швидкості частинок в тілі і, і положення. Відповідно, ми точно не зможемо це скопіювати і правильно їх зібрати. Проте, як я вже згадувала, частинки квантового світу, вони а, незвичні для нас з вами і мають такі властивості, які інколи собі дуже складно уявити. А, і тут з'являється такий термін, як квантова телепортація. Виявляється, що а, така телепортація можлива. А, це наразі єдиний варіант телепортації, який ми можемо пояснити. А є вже вдалі експерименти з квантовою телепортацією, тому зараз ми спробуємо розібратись, як вона працює. І в основі квантової телепортації лежить якраз те, що на таких маленьких масштабах, як окремі електрони чи а, частинки світла, а, частинки можуть бути заплутаними або сплутаними. В такому випадку завжди мова йде про пару частинок. І тут спробуємо зупинитися на одній з найпопулярніших аналогій – це аналогія із шкарпетками. Якщо ви маєте пару шкарпеток і покладете їх в ящик якийсь, так? А, витягуючи одну шкарпетку, наприклад, якщо ви витягуєте шкарпетку і дивитеся, що це шкарпетка на праву ногу, то ви автоматично знаєте, що інша шкарпетка на ліву ногу. Або навпаки, якщо ви витягуєте шкарпетку, яка для лівої ноги, то автоматично знаєте, що вона для правої. Таким чином виглядає ніби як до моменту, до того, як ви почали витягувати шкарпетки, у вас ви не знаєте, яка з них яка. Тобто одночасно і та, і та шкарпетка може бути лівою і правою. І лише в момент, коли ви витягнули шкарпетку, ви автоматично знаєте, яка шкарпетка у вас ще залишилась в ящичку. Щось схоже відбувається з сплутаними частинками. Свого часу Альберт Ейнштейн говорив, що це неможливо, це суперечить взагалі всім законам фізики, бо виявляється, що якщо створити пару сплутаних частинок, а, наприклад, два сплутаних електрони, Е, скажімо так, що, що, про що буде йти мова? Одразу давайте на прикладах розбирати. Сплутані електрони – це, наприклад, пара електронів, в яких а, спін, тобто ось ця стрілочка, яка характеризує умовно обертання електрона, це дуже грубе пояснення, але так воно є, уявляємо це як обертання. А якщо спін одного електрона вниз, то іншого електрона буде вгору, ось ці стрілочки. А, і це у вас умовно сплутана пара. Виявляється, що на якій би відстані не знаходились ці сплутані електрони, навіть якщо один в нашій галактиці, а інший в іншій галактиці, якщо ви зміните спін цього електрона, наприклад, на стрілочку вгору, то спін другого електрона автоматично буде стрілочкою вниз. Тобто, впливаючи на одну сплутану частинку, ви автоматично, миттєво, швидше за швидкість світла змінюєте стан іншої частинки. Ми досі не знаємо, як це працює. От ми не можемо поки що це пояснити, але ми точно знаємо, що є сплутані частинки, і це успішно використовується в сучасних технологіях. Більше того, наше розуміння сплутаних частинок, те, як ми можемо їх формувати, як ми можемо їх використовувати, лежить в основі так званих квантових комп'ютерів, які є набагато-набагато потужнішими, ніж всі комп'ютери, які ви можете собі зараз уявити. Тому за цими частинками і за цими технологіями майбутнє. А, отож, що ми знаємо, що вже зроблено? Тут е, я теж використала певні спрощення, але ідея така, що все починалося з телепортації окремих частинок світла на невеликій відстані. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році це намагалися зробити вперше і, в принципі, прописували це все. Вже в дві тисячі четвертому році інша команда дослідників змогла вдало телепортувати атом. Тут я маю на увазі, що а, проаналізувати всі стани і характеристики, в яких знаходився цей атом, і передати цю інформацію далі, і по факту зробити копію цього атома. А тут варто зазначити, що це все відбувалось на невеликих відстанях для нас, тобто це там мова йшла про десятки кілометрів. Проте технології не зупиняються, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році вдалося збільшити відстань для квантової телепортації до цілих ста кілометрів. Тобто технології розвиваються і а, можна сподіватися, що в подальшому ця відстань буде зростати, і ми це зможемо використовувати для передачі інформації або, можливо, ще для чогось. А, і тут наостанок ми зараз спробуємо розібратись, як це працює. Це насправді може виглядати трішки важко, тому якщо не зрозумієте, занотуйте питання, я радо відповім на е, всі ваші запитання, коли ми перейдемо до дискусії. Отож, уявімо, що у нас є два персонажі, які хочуть е, передати інформацію від одного до іншого. Наприклад, Еліс і Боб.
Еліс має біля себе, скажімо так, один електрон. І вона хоче передати цей електрон <laughs> своєму другу Бобу. Для того, щоб передати їй інформацію миттєво, то їм треба мати пару сплутаних частинок. Тобто треба створити цю пару, а далі рознести їх. Ну, скажімо так, Еліс взяти в руки одну сплутану частинку, а Бобу взяти в руки іншу сплутану частинку. Далі, за допомогою цих сплутаних частинок вже можна буде передати інформацію про той електрон, який знаходиться в Еліс, до того електрона або фотона, який знаходиться в Боба. Тобто ідея в тому, що ми використовуємо ось ці сплутані частинки для того, щоб миттєво передавати інформацію з однієї точки простору в іншу точку простору. Я е, намагалася використовувати різні спрощення, проте, е, зізнаюсь чесно, е, коли я готувала вам цю лекцію, е, я декілька днів поспіль перед сном окремо слухала науково-популярні аудіокниги про квантову телепортацію для того, щоб мінімізувати кількість різних складних термінів і пояснити все на просто, ну так, просто наскільки це можливо. Тож, а на цьому наша лекційна частина добігає кінця, і я підготувала для вас цікавеньке завдання. Сподіваюся, вам а, буде приємно його виконувати. Тож уявіть, що ви з персонажем вигадали технологію для телепортації живих організмів. Що це може бути? Як воно буде працювати? І взагалі, чи ризикне ваш персонаж телепортуватися, знаючи те, що в реальному світі, згідно з законами квантової механіки, оригінал знищується, а в місці призначення збирається його копія? Подумайте і надсилайте свої е, виконані домашні завдання в наш телеграм-канал Science for Kids INSCIENCE. А зараз давайте трішечки обговоримо слова англійською мовою, які могли бути тут в нашій лекції, адже, можливо, якщо ви будете шукати якусь цікавеньку інформацію, дуже часто її набагато більше саме англійською мовою. Отже, уявімо, що ви хочете телепортувати
Teleportation.
частинку,
Particle.
а, і нехай це буде електрон.
Electron.
Для цього вам треба знати всю інформацію.
Information.
І, відповідно, ще не забувати про принцип невизначеності.
Uncertainty.
Отже, а на цьому наша лекційна частина добігає кінця. Я хочу вам анонсувати наступні вебінари і сказати, або, можливо, нагадати тим, хто дивиться нас на Ютубі, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео і поділитися ним із своїми друзями та подругами. А для слухачів та слухачок наших старших, якщо ви мрієте, щоб науково-популярного контенту від українських вчених на нашому Ютубі ставало більше, ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на BuyMeACoffee. Наші наступні вебінари двадцять шостого жовтня – це буде Оксана Стичі, ми будемо говорити про таємниці метеоритів і більше того, в прямому ефірі показувати вам зразки різних метеоритів. Уявіть собі тільки камінці, яким по декілька мільярдів років. Вони могли сформуватися ще в часи, точніше залишитися з тих часів, коли формувалася наша з вами планета. А вже тридцять першого жовтня на Геловін ми будемо разом з Миколою Лехновським говорити про чарівну науку, а саме люмінесценцію, і поговоримо, як, можливо, працювало закляття Люмос в Гаррі Поттері. Так, так, тут будуть досліди. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!